Догляд за СПА басейном? Складно чи просто? Насправді це простіше, ніж здається. Багато хто уявляє догляд за СПА як щось складне, але сучасні технології зробили все максимально зручним. Обслуговування займає всього п'ять-десять хвилин на тиждень. Раз на кілька днів перевірити рівень хімії, раз на тиждень додати дезінфектор. Усе інше автоматизовано. Вам не треба бути хіміком, щоб насолоджуватись чистою водою. Потрібно лише три засоби: дезінфектант, наприклад, активний хлор, регулятор P H і засіб проти водоростей. Це базовий набір для підтримки кришталево чистої води. Фільтри? Промивання раз на два тижні і замочування раз на місяць. Вода змінюється три-чотири рази на рік. Легко, швидко і недорого. А зима? Спа-басейн можна залишати просто неба. Головне, щоб він був утеплений, накритий і увімкнений. Ви можете насолоджуватись гарячим релаксом навіть у мороз. Спа – це не клопіт, а задоволення. І з Spa Galaxy ви отримаєте не лише басейн, а й повну підтримку, навчання та впевненість у своєму виборі. Звертайтеся, допоможемо підібрати ідеальний варіант саме для вас. Підписуйтесь, щоб не пропустити інші корисні поради.